Ну, це не сіра зона, це українська територія. Це територія, яка в тому числі Російської Федерації була визнана незалежною, яка належить нам, на якій живуть наші люди, які, частина з яких була змушена евакуюватися. У мене також дуже багато питань. В принципі, ці питання, які ви ставите, вони є риторичними, але е, деякі відповіді вже нарили журналісти, коли почали копати тендери, які відбувалися за останні два роки. А це роки окупації України, повномасштабного вторгнення. І виявляється, що влада продовжувала освоювати частину коштів на будівництво доріг до того ж самого Вовчанська, що мене вражає просто неймовірно і рве на шматки, тому що, даруйте, але в прикордонній зоні ми маємо всі кошти витрачати виключно на бетонування, укріплення, мінування, але точно не на дороги і шляхи від Вовчанська до Харкова. Бо цілком природньо виникає питання, а для кого ми ту дорогу будуємо? Для москалів, які можуть вторгнутися, як зараз вони намагаються влізти в Вовчанськ і доїхати до Харкова по асфальту? Даруйте, але ну, двадцять другий рік і сумний досвід ми вже маємо. Коли кордони були відкритими, ми розмінували значну частину територій, оголили прикордоння, і на тій же Сумщині, моїй рідній, до речі, де мешкає моя сімдесятитрирічна мама, дуже легко орки увійшли практично в усі міста. От. І зараз знову є та ж сама загроза. Тому тут я з вами цілком згоден, чим займалася військова адміністрація, чим займалася влада, і чи вони не прогнозували, що москалі будуть намагатися знову вторгнутися в Україну, так як це вони робили на початку двадцять другого, ну, велике питання. Звичайно, сіра зона, і про це говорили неодноразово фахівці, вона повинна бути, але повинна бути не на нашій території, а повинна бути на території Росії. Я розумію, що проблеми з постачанням зброї і з західною підтримкою, особливо з американською підтримкою, якої ми чекали майже півроку, вони е, обмежили наші можливості е, завдавати вогневого ураження по територіям Російської Федерації, тримати наступ, але ну, я впевнений, що е, всі заходи безпеки, які ми могли вжити, не були вжиті. Е, і влада думала і розраховувала не знаю на що. Можливо, розраховувала на те, що у москалів є більш пріоритетні завдання, наприклад, повністю окупувати Луганську і Донецьку області. Е, можливо, захистити Крим, і вони з півночі не підуть. Але зараз, бачите, є коментарі. До речі, я з вами цілком погоджуюся, чому ці коментарі дає сьогодні очільник ГУР Буданов, а не, наприклад, пан Сирський або верховний головнокомандувач Зеленський, які мають тримати в курсі країну і коментувати навіть не постфактум такі речі, коли захоплюються нові території, коли знову Росія продовжує вторгатися на нашу землю, а до того, як це відбулося. Ну от зараз, от я сьогодні буквально перед нашим ефіром говорив з мамою, не знаю, що робити. Вона мешкає в місті Лебедин Сумської області. Богу дякувати, до міста Лебедин поки що не долітає, тому що це десь сто кілометрів до кордону. Але, повірте, це дуже близько і це дуже стрімко все відбувається. І ну, люди просто спантеличені, коли Буданов говорить, ну от буде новий наступ на Сумщину, а що їм робити? Я знаю, що зараз евакуюють Білопілля і Ворожбу. Це надзвичайно великі населені пункти, які до повномасштабного вторгнення жили абсолютно нормальним життям. Це дуже важливий Ворожба, хто не знає, залізничний вузол свого часу був. І колосальна кількість людей, вона знову евакуюється. Куди їх евакуюють? Їх евакуюють до Сум, які також під ураженням, під вогнем і під загрозою, ну, якщо не окупації, то наступу. Насправді, мені здається, що влада живе одним днем, немає плану Б. І коли я е, кажу про план Б, то я дуже добре згадую історію грудневу, коли ми чекали допомоги від американців і голосування у Конгресі про цю допомогу на шістдесят два мільярди, коли в Зеленського прямо питали, чи є у вас план Б, якщо американці не проголосують у грудні минулого року за цю допомогу, він сказав, плану Б немає, проголосують. От мені здається, весь час наша влада розраховує на те, що буде краще. Але в нинішній ситуації ми маємо е, прогнозувати найгірший сценарій і бути до нього готовими. На жаль, до найгірших сценаріїв ми не просто не готові, ми їх навіть не розглядаємо, а вони, на жаль, трапляються. І це сталося зараз на Харківщині, це сталося в Вовчанську, і це, не дай Боже, може статися на Сумщині. Ну, я з вами цілком згоден. Ми розуміємо, що це війна, ніхто не хоче віддавати території. Важливіше, звичайно, не стільки території, як наші люди, але ми маємо розуміти, що загроза для людей, вона походить якраз із території. Окуповані території Донецької і Луганської областей сьогодні є зоною небезпеки для всієї України, бо звідти е, ідуть ураження наших цілей, звідти іде наступ. І якщо сьогодні ми втратимо частину Харківщини, то це буде плацдарм до нового наступу. Вони ж не зупиняться. І ми це абсолютно чітко розуміємо. Так, у нас є проблеми з застосуванням західної зброї, навіть якщо вона в нас є по територіях Російської Федерації. Але я вчора на ефірі Матвія Ганапольського говорив і повторю ще раз, ми повинні в першу чергу думати про власні інтереси. Якщо ми будемо твердими в своїх намірах і в своїх вчинках, такими, як, наприклад, це робить Ізраїль, то наші партнери будуть розуміти і підтримувати, навіть якщо вони не будуть підтримувати це публічно, як це зробив, наприклад, прем'єр-міністр Британії, зазначивши, що Україна має повне право вражати воєнні цілі на території Російської Федерації. Навіть якщо Сполучені Штати про це публічно не будуть говорити, повірте, якщо наша позиція буде послідовною, план дій у нас буде розроблений, у нас буде план А, Б, С, Д, ми будемо абсолютно чітко доносити до наших міжнародних партнерів наші наміри, вони е, погодяться з тим, що ми маємо використовувати цю зброю для того, щоб стримувати ворога на його території. Ми ніколи не виграємо цієї війни, якщо ми будемо тільки захищатися, якщо ми будемо тільки зупиняти наступ. Тому що е, ну, для е, москалів байдуже, скільки гарматного м'яса вони втратять під час штурму того чи іншого міста. От учора е, штурмували Вовчанськ, за різними оцінками там до півтори тисячі на день вони втрачають. Це колосальні втрати людські, але для них цей людський ресурс – це ніщо. Для них важливіші ракети і снаряди, ніж е, люди. Бо люди для них – це гарматне м'ясо. Гарматним м'ясом вони е, звикли воювати, вони е, покривали всю Європу в Другу світову війну, в Першу світову війну. Для них це е, біоресурс, який є безмежним наразі, е, особливо в порівнянні з Україною, де трохи інші цінності, е, трохи інші мобілізаційні ресурси і кількість, е, зрештою, населення. Тому ми маємо розуміти, для того, щоб завершити цю війну перемогою, ми маємо вражати воєнні цілі на території Російської Федерації. Чи можемо ми вражати їх виключно своїми засобами? Ні. Сьогодні ми там розробляємо якісь морські дрони, і, слава Богу, ми сьогодні практично е, ну, контролюємо Чорне море і не дозволяємо ворогові вільно почуватися там так, як він е, це робив на початку повномасштабного вторгнення. І це відбувається в тому числі завдяки українській зброї, завдяки українським дронам, нашим розробкам. Але будьмо відвертими, без хаймарсів, без атакамсів, без е, е, всієї тієї зброї, яку нам передають сьогодні західні партнери, ми не зможемо вражати цілі на території Російської Федерації. А це життєво необхідно для того, щоб перемогти в цій війні. І тому, послідовно роблячи це, навіть всупереч е, тому, що міжнародні партнери не давали нам дозволу, ми, зрештою, знайдемо у них підтримку, як це е, робить Ізраїль. Бо Ізраїль захищає свої інтереси, він має план дій, і він це робить незалежно від того, хто їх як критикує. У Білому домі сьогодні є певні претензії до Нетаньягу, тому що вони намагаються бути між двох вогнів, але тим не менше Ізраїль захищає свої інтереси дуже впевнено. І Україна має навчитися цьому в Ізраїлю також.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.